Понад двадцять років захоплення вишивкою і врешті перша персональна виставка творчих надбань. Івано-франківська майстриня Людмила Москаленко вишила вже близько шести десятків картин. Захопилася цією справою ще у дитинстві, розповідає пані Людмила. Починала із традиційних народних мотивів, оздоблюючи рушники та сорочки. Згодом, коли з'явилися якісніші матеріали, зосередилася на вишиваних картинах. А п'ять років тому звернулася до сакральної тематики.
З часом до того приходиться. Ніколи раніше я не думала, що буду ікону вишивати. Ікона більш відповідальніша, тому що ікону треба більше вкласти душу і треба, щоб вона була така більш е, е, дійсно ікона, канонічна.
На цій виставці тридцять шість робіт, легкі, наче акварельний живопис, картинки з жіночними сюжетами, вишиті виключно нитками. Таких плодів творчості у експозиції чотирнадцять. Вони займають чимало часу. До прикладу, ось це зображення відомої скульптури Мікеланджело забрало майже рік праці. Решта двадцять дві створені за допомогою найдрібнішого бісеру – японського та чеського. У майстрині власна техніка, яку тримає у таємниці. Наразі пані Людмила підсумувала черговий етап творчості і тепер планує нововведення.
Це вже будуть роботи писані на холсті, і вони будуть зверху ще вишиті бісером. І я так трошки малюю, але я буду ще брати уроки, і я думаю, що я, я це осилю, бо я впевнена, що я це, це осилю. І я просто без цього не можу жити. І я вам скажу, вихідні дні і в релігійні свята для мене мука, що я, мене тягне, мені хочеться взяти голку з ниткою і вишивати.
Особливою для авторки робіт є ось ця вишивана копія чудотворної ікони Матері Божої Зарваницької. Чимало образів, вишитих Людмилою Москаленко, на даний момент є окрасою прикарпатських храмів, а також приватних колекцій шанувальників такого мистецтва в Росії, Польщі, Чехії та Ірландії.